Копиця збирає друзів. Різдвяні зустрічі на Ніжинській фабриці м'якої іграшки «Копиця» вже стали традиційними, бо ж часи минають, а добрі традиції залишаються.
Зараз війна, але все одно хочеться вірити в якесь диво. І е, в нас це на фабриці традиція. Ми збираємо завжди е, діток наших. Е, в цьому році це діти наших друзів, друзів фабрики, е, людям, люди, лю, діти людей, е, які цілий рік нам дарували класні емоції. Е, це люди, з якими ми працюємо, не тільки наші друзі, це і люди, з якими ми працюємо, співпрацюємо, наші партнери. І хотілося б їм трошки, е, як то кажуть, е, віддячить, можливо, отак от, щоб, е, знаєте, вони нам дарували хо- хороші емоції, ми також хочемо дарувати їм хороші емоції.
Традиційно різдвяна зустріч стартує із захоплюючої екскурсії дивофабрикою. А чому диво? Бо тут створюють дитячі мрії. А відтак навіть дорослі мріють наживо хоча б раз у житті побачити цей неймовірний процес. Все починається ось тут, у цеху технологів.
Це наші технологи. Люди, які розробляють іграшку. Наші чарівниці. Тут нас, їх у нас четверо, і вся іграшка, яка є в нас на підприємстві, народжується тут. З їхніх голівок.
Вони малюють тут?
І малюють, і пробна іграшка шиється. Дивіться, он скільки їх пробних понашивали. Все виставляється, підбирається правильно. Оце тут народжується. Якщо вона тут народилася і затвердили, вона потім іде вже на виробництво.
Далі прямуємо на виробництво у розкрійний цех. Далі екскурсантів запрошують до цеху пошиву, де покрійно зшивають деталі іграшки. Це у нас цех пошиву, де швачки за день можуть відшити до тисячі іграшок. Зараз акцент роблять саме на новорічних, на ось таких сніговичків або ведмедиків Тедді.
От перед вами вже пошиті шкурки іграшок. А на у кожного ви можете побачити, своя робота лежать, свої покроєні детальки. Потім зшиваються і зайчики, і котики, і ведмедики.
Не менш захопливим виявився і вишивальний цех. Процес, де в іграшок з'являються ротики, очі та носи, неймовірно захопив і малечу, і дорослих. Екскурсія набирає обертів та прямує до одного з цехів, який закриває цикл виробництва м'якої іграшки. А найцікавішим є цех оформлення. Тут ми бачимо уже готові наповнені іграшки. І справжньою родзинкою від Копиці є ведмедик Тедді за таким святковим бантом. Екскурсія фабрикою фінішує в одному дуже особливому місці.
А справжньою родзинкою фабрики є новорічна кімната-музей зі святковою ялинкою та патріотичною гігантською лялькою-мотанкою. Саме в цьому магічному місці казка оживає та розпочинаються справжні різдвяні дива.
Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай!
Ми Святого Миколая кликали, а не Ай!
Всі готові віршик розказувати?
Да.
Це була ініціатива нашої дочки Марії Анатоліївни нашої, теж Копиці її фамілія. Пока, пока фамілія Копиця. Це була її ініціатива. Ми завжди на новорічні свята робимо такі подарунки, маленькі подаруночки нашим дітям. Тому що я завжди кажу, мені питають, чому дітям, це наше, ну як бізнес, да? Це наше капіталовложення. Саме, саме круте моє капіталовложення – це моя дитина. Одна і, ну, і син другий. Тому скільки ми дамо зараз виховання, скільки ми дамо зараз дітям, це все буде тоді наше майбутнє, яке ми строїмо своїми руками.
І ось найдовгоочікуваніша мить – вручення подарунків від Миколая та демонстрація дитячих талантів.
Весни і чекай, ти лише повір, що він прийде. Якщо будеш ти добрі до людей, ти лише повір, що він прийде. Якщо будеш ти добрі до людей. Бажаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зерни приймала матінка земля.
Серед особливих гостей на святі і знані ніжинські юні волонтерки, які за час повномасштабного вторгнення зібрали сотні, а то й мільйони гривень для Збройних сил України.
Ми хочемо щиро подякувати всій сім'ї Копиць, всім працівникам, виробникам м'якої іграшки Копиця за чудове свято для дітей. В даний час це дуже-дуже потрібно. Діти потріб... Дітям потрібна наша увага, наша допомога. Вони повинні мати щастя в очах, яке дарує їм іграшка Копиць, і мати задоволення від тих днів, які вони мають змогу доєднатися до щастя, до радості.
Мені все дуже сподобалось. Тут е, дуже гарно та комфортно, як дитині, дорослим, мабуть, теж.
А, ну,
Стоїть титанічний труд.
стоїть титанічний труд, і стільки людей працюють за такою маленькою іграшкою, і там стільки любові та радості.
Вперше було дуже цікаво, і що за країною див, яку бачить малеча, стоїть стільки багато людей.
Я весь час мріяла, як та дитина, потрапити до них сюди на гостину, в їхнє, в їхнє таке королівство іграшок, хоч ми тут уже багато разів були. Я весь час я ніколи не була і дуже мріяла. І сьогодні дякую за те, що ми маємо можливість з, з дітьми тут, з всіма майже більшість я людей знаю, відчути це свято, тому що вже ось-ось і скоро Різдво. І це дуже важливо. Важливо збирати людей, важливо дарувати дітям радість.
Серед добрих друзів Копиці і знана українська незламна художниця Катерина Васечко, яка, до речі, побувала на фабриці вперше, від чого враження мисткиню просто таки переповнюють.
Перше, я роблю іграшки також, але ну, зовсім інші іграшки. Але мені було цікаво подивитися на цей масштаб. Це в мене в мріях колись також делегувати деяку свою роботу. І дійсно це, ну, це казка. Це не просто фабрика, а вони зробили з фабрики, звичайної фабрики, здавалось би, дійсно таку казкову майстерню.
Мені дуже сподобалася екскурсія. Тут я побачив, як створюються іграшки. Та в кінці до нас прийшов Святий Миколай та роздав нам іграшки та солодощі. Мені дуже сподобалися мої подарунки.
Дитячі емоції безцінні, резюмують організатори створення дитячої казки і сподіваються, що подарували хоча б часточку світла у темні часи, бо ж у темні часи дуже добре видно світлих людей.